Ваші враження від сьогоднішнього матчу, чи справедливий підсумок?
Е, Підсумок е, просто справедливий і закономірний, тому що багато обставин до цього матчу зводили до того, що ми їхали, по суті, програвати цей матч. Е, Чесно скажу, що нам не вийшло з- взяти гравців екстраліги, тому що якби матч поставлений на е, час, коли сьогодні ж і грає в Луцьку команда екстраліги, того ми хороших гравців, яких хотіли взяти, не змогли взяти, щоб зробило б цікавіше трохи зустріч. Плюс е, навіть на полі грало двоє травмованих гравців, е, в тому числі стовпи. Тому було трошки важко, але тим більше, що ми г- грали проти команди «Фурнітура» з прекраснішим тренером, які зараз нарощують свою гру, і якби грати в такому послабленому складі дуже важко. Ну, плюс ще нам асоціація наша, як завжди, ще одну допомогу зробила місцева по дорозі, тому що взяла на чотири матчі, дискваліфікувала нашого головного тренера, із-за чого уже в дорозі ми узнали, що він не може бути на майданчику з гравцями і робити свої коректування, що також вплинуло на гру. Так що дякуємо те саме керівнику асоціації, який є е, гравцем Еліксус Хімік Танчик. Так тримати.
Що не вдалося сьогодні для того, щоб показати гідну гру, протиставити супернику?
Е, Випали пару гравців, які не тренуються з командою, які і, по суті, в перш, в першій команді, і випали пару наших молодих гравців. Е, Це на такому рівні дуже забагато. Дуже забагато, і така професійна команда, як «Фурнітура», просто не могла не скористатися цим.
Скажіть, будь ласка, все-таки команда є ваша дублем екстралігу «Кардиналу». Яке завдання стоїть перед нею, адже це другий сезон у першій лізі?
Першу, якщо ви звернете увагу, в цій команді в єдиній є приставка «Авангард». Вона фінансується якби президентом «Авангардом» Соцьким, який є президентом Tyras компанії. Тож для неї є важливо. Що нас, для нас погано, для нас дивляться завжди як на дубль, хоча ми є «Авангард», який просто співпрацює з командою «Кардинал». Навіть в аматорській лізі є третя команда, яка також не має приставки «Авангард».
А які завдання стоять в першій лізі?
Вони вже виконані, тому що ми ставили, враховуючи, що зразу п'ять гравців ми перевели в міжсезонні в першу команду, і, по суті, ми формуємо нову команду. Як говорить сам Лобановський метр, говорив, що для того, щоб зробити команду, треба три сезони. Це перший сезон. І того була задача мінімальна – це вийти в плей-офф чемпіонату України. Ми її вже виконали, навіть перевиконали, тому що ми вже наразі можемо говорити, що ми зайняли третє місце. Знову ж таки, залишившися на подіуму цього чемпіонату.